Добрий день, друзі! Сьогодні 12.01. Я сьогодні з вами хочу роздивитися ось такі питання. Напередодні зустрічі Зеленського з Трампом НАБУ провело обшук у водія Андрія Єрмака. Чому саме у нього? Чому це не у особистого якогось там масажиста чи проктолога? Вони ж теж знають екс-голову ОП набагато ближче, <laughs> глибше, можна навіть сказати. Ну, це такий гумор, скажімо так, але що шукали, що хотіли, навіщо вони це зробили? Адже всі притомні люди розуміють, що будь-який політик, він розуміє, що хто-хто, водій точно не має знати якихось таємниць, того, що водія можуть підкупити, завербувати, тощо це не та людина, якій довіряють. Максимум, що водій може знати, це звідки забрати, куди привезти, кого забрати, кого відвезти. Ну, таке. Це тільки, ну, дегенерати можуть думати, що водій там, да, буде знати якісь такі подробиці, або що йому буде розповідати особа якісь свої, ну, особисті справи. Отже, давайте подумаємо, що шукали. Ну, скажімо так, у них не вийшло знайти якісь гроші. Вони дуже хотіли знайти якісь гроші, але у них не вийшло. Не вийшло, і вони так, ну, шукають будь-яку можливість, де можна було б ну, такий зробити прецедент. Вдома у Єрмака знайшли тільки, бачите, одна монетка, тобто чуть-чуть стільки, скільки там, ну, людині треба для особистих потреб, а де? Вони не можуть повірити, що він десь не заховав гроші, і вони до сих пір шукають, намагаючись якимось чином Єрмака підв'язати до цього Міндічгейту. <clears throat> Отже, чому саме у нього? Ну, скажімо так, у Єрмака були нормальні стосунки, відносини з водієм. Ну, в принципі, як будь-якої культурної людини, звісно ж, він Єрмак не строїв себе по відношенню до свого водія якимось паном чи королем. Тому їм було важко уявити, що якщо Єрмак відноситься до людини добре, це значить, що він йому не розповідає якісь, ну, свої там, типа, таємні справи. Давайте подивимося все-таки про Єрмака, чи насправді він є учасником оцього Міндічгейту, чи як там воно там називається, ну, учасником цієї корупційної схеми, чи входив, чи має він відношення. Ні, от перша карта говорить про те, що Єрмак сам собі на умі і він одинак. Він ні в які колективні ігри не грає. Він окремо від Будь-яку, бачите, тобто я окремо від корупції, я окремо від цього всього. Мене це не цікавить. От, тому я хочу сказати, вся оця кампанія, яка <clears throat> там була задіяна, чи замішана, чи яку запідозрюють, саме Єрмак, перша карта, карта одинака, карта усамітнення, це карта, яка говорить про те, що мене не цікавлять якісь ваші життєві радощі, я людина, яка має свій моральний кодекс, я людина, яка має свій внутрішній якийсь, ну, цензор, і я саме, тобто я людина совісті, моралі, і я сам по собі. Карта відлюдника, вона завжди, завжди сама карта по собі, хто не має дотичності до таро, я вам трошечки поясню, щоб ви розуміли. Також про що я говорю. Так от, це карта, яка говорить про те, що мене не цікавлять матеріальні цінності вже давно. Я вже трошки відсторонююсь від матеріального міру, від оцієї суматохи, від оцієї всієї метушні, від оцієї всієї гонитвою за матеріальними, того, що я пізнав інші цінності сенса життя. І на інших картинках я вам зараз навіть покажу на таро, ну, на звичайному таро, не на такому сучасному, скажімо. Зараз знайду цю картинку, як виглядає самітник. Тобто, дивіться, самітник часто, ну, він відлюдник, самітник, він одягнений в таке якесь лахамуття, да, аби прикривало його тіло. Тобто в нього нема золота з собою, в нього нема срібла. Це карта, на якій людина тримає, ну, цей тільки єдиний фонарь, да, тобто фонарь – це те, що йому освітлює дорогу до якихось важливих речей, і посох – все людина, яка в уєдиненні. Коло нього нема замків, коло нього немає якихось великих, там, я не знаю, яхт, пароходів і так далі. І от в даній ситуації саме Андрій Єрмак від всієї цієї корупції, від всієї цієї загарбництва, від всього цього він, ну, знаєте, не причетний, як то кажуть, він окремий. Давайте подивимося, хто ж так хоче зап'ятнати Єрмака. Хто ці люди? Хто ці люди? О, у нас виходить якась королева мать. Не будь-хто. Тобто це якась жінка, яка дуже хоче керувати цією країною, яка дуже-дуже, але вона не може керувати. Тобто це жінка, яка би хотіла. Іноді під жінкою може бути і партія, але тут ми будемо говорити про жінку, яка може в очі дивитися і казати, що все хорошо, а насправді ходити, да, і закону щось там, ну, тіліпати, тілімпати. Отже, у нас є вже якісь персонажі. І це добре сфабрикована брехня. Карта мага і карта диявола говорить про те, що це добре сфабрикована брехня, яку просто, знаєте, зліплюють. Ви помітили іще одну, іще зліплює не одна сторона. Бачите, дві сторони зліплює. От, клепають з усіх сторін. От, дуже багато ілюзій розказують, дуже багато, наче як то таємниць, якихось інсайдів, начебто, да? Але вони до правди не мають ніякого відношення. До речі, ви помітили одну таку річ? Якщо правда є якась, ну, якась ситуація, правда, про неї дуже мало говорять, про неї дуже мало інформації, про неї дуже мало свідків. І іноді буває правду доказати, ну, геть важко. Чого? Ну, того, що коли ти, наприклад, щось робиш, ти не предполагаєш, що ти будеш оправдуватися, тому ти не вважаєш, кожна людина, да, яка живе, ну, ви ж не ходите, наприклад, сьогодні, вийшли такі з дому, і раз такі сусідів всіх, а ну, підпишіться, що я стільки-то, стільки-то вийшов з дому, вийшов сам, туди-сюди, ну, мало ли, а вдруг щось, правда? Ми ж про це не думаємо, тому що ми живемо своїм, ну, звичайним життям, ми не, як це сказати, предполагаємо, що ми будемо потім виправдовуватись перед ким. І тільки люди, які зарані щось хочуть зробити, вони починають десь якісь у них і свідки заготовлені, і ще щось, і ще щось. Так і це. Ви дивіться, велика група людей, тим більше, і ще замітьте, група людей, які уїхали за кордон, вони не воюють, вони ніяким чином не допомагають армії. Вони там якийсь час розкрадали в Верховній Раді, той же саме там Береза, Чекалкін, той же саме Омельченка, да, і та інші. Вони розкрадали наші з вами кошти, будучи нардепами, да? А тепер вони замість того, щоб іти воювати, да, або бути в країні, працювати на, ну, там, не знаю, там, збирати якісь донати на дрони, там, комусь допомагати чи ще щось, да? От, вони прикривають свої старі грішки, і всі, замітьте, всі насправді були при владі. І давайте по-чесному, ми що за їх, коли вони керували, ми що, ну, класно жили за їх? Ні, ми за їх правління жили хреново, як то кажуть. От, і хочу сказати, вони геть, жоден з них нічого гарного для людей не зробив. От, але вони всі організовано зараз що роблять? Розказують гадості то про Зеленського, про Єрмака, тепер вже й до Буданова добралися. Замітьте, Залужного не чіпають, вам не здається?
Не, вони не чіпають там не Порошенка, не Гончаренка, не Юлю Тимошенка, не, вони не чіпають, то все чисті предельно. Вони поотдавали свого, вони 30 років в політиці, але вони всі чесні і правдиві. Ну, і я хочу сказати, що дуже б хотілося, дивіться, ось карта говорить про те, що їм би дуже хотілося, їм треба нова якась жертва для силовиків, для того, щоб зруйнувати імператора, імператора. Понімаєте? Для того, щоб зруйнувати імператора. Для того, щоб... І ця робота ведеться, вона не закінчена. Отже, ця підстава, це, знаєте, як то кажуть, підстава віку, так само, як і це НАБУ, яке підкоряється, було створено Порошенком на умову Євросоюзу, да, чи кого там. От, і зараз вони не бачать інших корупціонерів, тільки ви замітьте, якщо ми бачимо про якогось ну, типа корупціонера, викриття, і зразу такі: це слуга народу, це слуга народу. А що в других партіях предельно чисті всі, чи що? Так давайте будемо називати фамілії, імена, а не просто слуга народу, правильно чи ні? Але ми повернемося не до цього, ми повернемося до пана Єрмака. Чого пана? Тому що завдяки йому були обміни, великі обміни полонених. А тепер їх нема. Кому від цього легше? Але тим, хто замовив його, їм насрать. Їм насрать на ваших дітей, на ваших чоловіків, на ваших братів, на ваших батьків, те, що вони в полоні, чи вони десь там ну, рахуються в полоні, їх можна обміняти, їм на це насрать. Їм головне втопити в багнюці всіх, хто має відношення до Зеленського, дорватися до влади і потім робити нам великий Армагеддон. А ми, як завжди, будемо хавати, того що такої кількості з усіх сторін, вже дивіться, вже на Буданова почали. До цього вони його не бачили, да, не чіпали. Зараз, во-вторых, Буданов був поранений, він бойовий офіцер, він не генерал, як Омельченко отсидів 18 років в Верховній Раді, поки сидів в Верховній Раді, отримав генерала, притом він не бойовий, він не військовий, він міліцейський генерал, який сидить в Раді, отримав генерала погони і тепер сидить і розкриває нам великі, ці, як вони називаються, великі таємниці. Чувак, так ти 18 лет, ти що там робив? Боровся з корупцією 18 лет і возглавляв її, чи як? Якщо ти боровся, то ти должен був нам предоставити за ці 18 років, вже її можна було б побороти 10 разів, а не воно сиділо від партії Порошенка, чи це від партії Тимошенка, крало-крало, разом з усіма дерибанило, а потім такий раз правдолюб виліз.
Офігеть. Ну, добре, це я, як завжди, мітингую. От, але основне, я хотіла вам оцю новину, хотіла з вами роздивитися, обсудити, обговорити. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу. І пишіть свої коментарі, будь-які коментарі, вони піднімають канал. І давайте не будемо давати російському потоку інформації заполонити YouTube, хай буде український YouTube на першій сторінці. Ну і обов'язково підпишіться на мій канал «Вірші сучасності», там чудові класні нові пісні. Ну і пам'ятайте, що я викладаю курси Таро, індивідуально вчу вас працювати з Таро, працювати так, як я працюю. Ви бачите, як я працюю, ви зі мною вже 5 років. От багато з вас, ви багато хто ви бачили, да, як збуваються мої прогнози, не тільки в особистому просторі, а й політичні прогнози. От, ну і пам'ятайте, і в мене є ще курс нумерології, ну і також я проводжу індивідуальні консультації. А до 15 січня у мене ще й 75% знижка для пенсіонерів, непрацюючих пенсіонерів віком від 60 років. Пишіть на Viber, я вам все розкажу. Пока-пока.